А якщо ви хочете, щоб ваш насос ось такого плану перетворити на ось такого плану з теплоізоляцією, додатково все інше, то це можна в нас також замовити. Інші всякі необхідні штучки для того, щоб ваші насоси працювали правильно, комфортно і дуже довго, у нас також є і також спеціальні ціни. Якщо вам щось потрібно, то звертайтесь. Зараз продовжуємо по всі циркуляційні насоси. Тут, в принципі, є всі, крім найдорожчих, але з найдорожчими ми також скоро розберемось. Значить, повторюємо, так, це насос у нас Wilo Atmos Pico, найдоступніший, найбюджетніший. Наступний йде це Wilo Ionos Pico 1.0. Різниця. Тут є екран помилки, тут більше режими є на теплу підлогу, на радіатори. Тут є, скажімо так, на радіатори та три швидкості, які також можна використовувати на теплу підлогу, все буде працювати. Більш доступний, більш функціональний, з екранчиком, який показує, скільки ж він зараз ватт буде брати з вашої електромережі. І спеціальна модель для рециркуляції, ось так виглядає в теплоізоляції. Це вже Ionos Pico не 1.0, а просто повноцінна модель. По суперціні. Найкраще насосне обладнання за найкращими цінами.